У мікрорайоні Монастирська гора в Полтаві в межах аварійної ділянки від вулиці Лугової до Лисенка тривають ремонтні роботи. Перший етап передбачає заміну водопровідних та газових мереж. Рух транспорту на вулиці Паїсія Величковського перекрили у січні дві тисячі двадцять четвертого року, а тріщина на дорожньому покритті на горі поблизу Хрестовоздвиженського монастиря утворилась ще у травні дві тисячі двадцять третього.
Или на Лугову зараз іду, бо там зараз не пройдеш, грязюка, или же ходить автобус сюди. Там же вже положили під низом труби, отакі. Ну а що це, газ, вода? Я
Місцеві скаржаться, аби потрапити до міста, треба об'їжджати іншим шляхом або ж діставатися пішки чи на двоколісному транспорті.
Уже больше двух лет у нас нет дороги. Нам так тяжело, особенно старикам. Молодые, может, там и могут э, посредством своим купить бензин и ехать на машине, а мы нет. Вот это лазим здесь по грязи, э, по этим тропкам, падаем. Нам надо добраться до поликлиники, это мы, значит, пешком идем до Подола, а там в третью поликлинику. Это ужасно, это невозможно, просто это не передать. А гололед начнется, снег, дождь, падаем. Такой большой поселок, тут население четыре тысячи человек.
За інформацією, яку надали у прес-службі міської ради, тут уже виконали підготовчі та земляні роботи з перенесення мереж водопостачання. Прокопали траншеї, засипали пісок і підготували ділянку до монтажу. Проклали до трьохсот метрів труб. Нині тривають підготовчі роботи до риття котловану для газопроводу, яке розпочнуть за сприятливих погодних умов. Ремонтні роботи не передбачають відключення води або газу у місцевих жителів. Цього року на перенесення комунікацій та підготовчі роботи з бюджету міста спрямували тринадцять мільйонів гривень. дві тисячі двадцять шостого за умови фінансування у необхідному обсязі підрядна організація зможе розпочати основні будівельно-монтажні роботи. Про це повідомили у прес-службі Полтавської міської ради. Згідно з тендером на капітальний ремонт вулиці Паїсія Величковського, роботи охоплять заміну інженерних мереж, оновлення дорожнього покриття, облаштування тротуарів та зливової каналізації. Очікувана вартість – понад дев'яносто мільйонів гривень. Оксана Іванова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.